Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». В нашій програмі ви можете дізнатись про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, корисні поради, що потрібно знати людині, щоб уберегтися від біди, а також дізнаєтесь про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. В місті Чернівці проведено тактико-спеціальні навчання. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 10 бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано 8 пожеж, завдяки чому збережено матеріальних цінностей буковинців на десятки тисяч гривень. 3 квітня, село Магала Новоселицького району. Під час проведення земляних робіт на присадибній ділянці місцева мешканка виявила артилерійський снаряд часів Першої світової війни. Вибухонебезпечний предмет було вилучено та знешкоджено піротехнічною групою Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. 10 квітня, село Клішківці Хотинського району. Піротехніками управління ДСНС знешкоджено одну ручну гранату Ф1 часів Великої Вітчизняної війни.
Хотів би ще раз нагадати про заходи безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Ні в якому разі не торкайтеся їх, огородіть місце знаходження та зразу зателефонуйте за номером 101 або 102.
З початку 2013 року в Чернівецькій області було виявлено та знешкоджено 6 боєприпасів минулих світових війн. Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером 101 або 102. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. 9 квітня, вулиця Комарова, місто Чернівці. На п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку в квартирі замкнулася однорічна дитина. Матір хлопчика вийшла до сусідки, а дитина через необережність закрила двері. Схвильована мати відразу ж зателефонувала по допомогу до рятувальників, які за лічені хвилини прибули на місце події. За допомогою висувної драбини рятувальники через балкон потрапили до квартири і відчинили двері, де передали дитину до рук батьків.
Дякую нашим рятувальникам за те, що приїхали, допомогли нам відкрити двері, нашу дитину врятувати. Дай їм всім Бог здоров'я.
3 квітня, село Шипинці Кіцманського району. Під час пожежі травмовано місцевого мешканця 1931 року народження.
З численними опіками його було доставлено до центральної районної лікарні, але, на жаль, через 2 доби від отриманих травм чоловік помер.
Причиною виникнення даної пожежі та загибелі людини послужило необережне поводження з вогнем самого загиблого, тобто куріння в ліжку. Управління Державної служби надзвичайних ситуацій вкотре звертається до буковинців бути вкрай обережними та дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки.
Навчати дітей правил безпечної поведінки потрібно ще змалечку. Саме таку мету має фестиваль дружин юних рятувальників пожежних, що відбувся в місті Чернівці 10 квітня. 10 квітня Чернівецький обласний центр естетичного виховання «Юність Буковини» гостинно прийняв у своїх стінах учасників та гостей обласного етапу 19-го всеукраїнського фестивалю дружин юних рятувальників пожежних. Його проводили управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області, Чернівецька обласна організація добровільного пожежного товариства та Департамент освіти і науки, молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації. У фестивалі взяли участь 13 команд із всіх районів області та міст Чернівці та Новодністровськ. Дружини юних пожежних мали змогу показати свої вміння та таланти, пропагуючи здоровий спосіб життя, та нагадували про необхідність дотримання правил безпечної поведінки.
Особисто я відчуваю дуже велике задоволення. Дуже мені подобається цим займатися. Не знаю, я би так жив вічно сценою. Запобігти, врятувати, допомогти.
Це наше життя.
Наше життя.
Спостерігаючи за розмаїттям виступів команд, важко було передбачити, яким буде фінал, оскільки учасники показали високий рівень підготовки та намагалися якнайкраще презентувати свій район та потішити глядачів яскравими декораціями та костюмами, театралізованими постановками, хореографією та вокалом та, звичайно, дотепними жартами.
Кожен день ми репетирували, встановили сценки і придумували щось нове. Жарт. Жарт, так.
Жарти різні, так. Ми стараємося, звісно, зібратися і показати все, що ми можемо, але так, здається, в нас все виходить. Ми стараємося бути найкращими, і це для нас дуже важливо.
Переможцем фестивалю із незначним відривом стала команда «Стоп-кадр» з селища міського типу Берегомет Вижницького району. Вони й представлятимуть Чернівецьку область на всеукраїнських змаганнях.
Ми приймаємо участь кожного року. Ми вважаємо, що ці конкурси потрібні як і КВН ЮІР, так і ДЮП, тому що вони виховують молодь на засадах доброти, на засадах, ну, молодь розуміє, що потрібно робити у критичних ситуаціях. Це дуже добре. Жарти ми беремо з життя, але, правда, на таку тему досить важко жартувати, тому що, ну, все-таки пожежі забирають життя і, ну, важко.
Друге місце у запеклій боротьбі розділили команди Путильського та Кельменецького районів. На фестивалі переможених не було, адже всі без винятку команди були нагороджені цінними подарунками від організаторів змагань.
Діти не завжди відчувають небезпеку і тому часто травмуються. Батьки, навчіть дитину правил безпеки.
На цьому тижні всі пожежно-рятувальні підрозділи міста Чернівці ліквідовували пожежу в торгівельному центрі «Епіцентр». Щоправда, пожежа була умовна. В такий спосіб рятувальники навчались ліквідовувати складні та великомасштабні пожежі. 11 квітня в місті Чернівцях проведено тактико-спеціальні навчання в гіпермаркеті «Епіцентр» по вулиці Хотинській в обласному центрі.
Метою навчань було проведено спільно з обслуговуючим персоналом епіцентру проведення евакуації людей з включенням системи оповіщення. Також було умовно відпрацьовано пожежу в відділі з реалізації дерева.
Згідно задуму навчань, внаслідок короткого замикання електропроводки виникла пожежа у відділенні виробів з дерева. Оскільки в даному відділенні знаходилась велика кількість горючих матеріалів, тут виникло сильне задимлення. Загальна площа пожежі склала 80 метрів квадратних. Створилась реальна загроза розповсюдження вогню на сусідні відділення. За лічені хвилини на місце події прибули рятувальники. Використовуючи апарати захисту органів дихання, вони увійшли в приміщення гіпермаркету для проведення пожежної розвідки. Провівши евакуацію людей, вогнеборці приступили до ліквідації пожежі. Рятувальники оперативно локалізували пожежу, запобігши подальшому розповсюдженню полум'я. У проведенні навчань було задіяно всі пожежно-рятувальні підрозділи міста Чернівці. Умовну пожежу було ліквідовано у визначений час. З поставленим завданням учасники навчань впоралися. Залишитися без житла та втратити матеріальні цінності, на відновлення яких потрібен не один рік, все це може бути наслідком нехтування правил пожежної безпеки. Чимало буковинців щорічно потерпає від власної необачності. Пам'ятайте, що запобігти біді легше, ніж ліквідувати її наслідки. Знання правил пожежної безпеки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Знання правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.